Атака на нафтовий термінал та вибухи під Москвою. На Росії паніка через першу атаку дронами у Ленінградській області. На Білгородщину полетіли ракети, друзі. І просто зараз ми вам розкажемо усі подробиці про неспокійну ніч на Росії. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Давайте починати. Цієї ночі на Росії чули вибухи у кількох областях. В Білгородській області заявляли про роботу ППО. В Міноборони РФ звітували про збиття безпілотників над Московською і Ленінградською областями. Місцеві ЗМІ вже заявили, що над останньою таке нібито сталося уперше. Сьогодні вночі, 18 січня, Ленінградську область атакували безпілотники. Один із дронів впав і вибухнув на території нафтогазової компанії "Петербурзький нафтовий термінал". Тут нагадаємо, що це найбільший російський термінал з перевалки нафтопродуктів у Балтійському регіоні. Пропускна спроможність майже 13 мільйонів тонн на рік. Російські ЗМІ також стверджують, що нібито українські війська намагалися атакувати дронами камікадзе морський порт. Джерела ворога ніяк не можуть визначитися, скільки безпілотників летіло на Петербург. За даними російського телеграм-каналу «Шот», летів безпілотник літакового типу з розмахом крил 6 метрів та поршневим двигуном. Натомість база пише, що були запущені три безпілотники. Два з них були придушені силами РЕБ і впали до Фінської затоки. Ще один збили над територією нафтопаливного терміналу близько о пів на другу ночі. Також повідомляється, що уламки дрона упали на відкритій території одного із елеваторних майданчиків порту між резервуарами з мазутом. Після падіння дрон вибухнув, унаслідок чого почалася пожежа. Площа горіння становила 130 квадратів. Українська правда та Суспільне з посиланням на власні джерела повідомляють, ця атака могла бути спецоперацією Головного управління розвідки. Цитуємо. Це операція ГУР із задіянням сучасних українських засобів. Продовжується збір даних, є підтверджені влучання по цілях. Відтепер військові об'єкти Пітера та Ленінградської області у зоні досяжності українських сил. Кінець цитати. Наразі це перша зафіксована спроба атаки ЗСУ по Ленінградській області. До цього моменту найвіддаленішим регіоном, куди долітали українські дрони, була Псковська область. Це приблизно 830 кілометрів. Утім, зараз Збройні сили України отримали першу партію нових БПЛА, які дозволять завдавати ударів на сотні кілометрів в глибину Росії. Апарат здатний нести навантаження до 32 кілограм, яке може збільшитися до 70 за рахунок зменшення дальності польоту. Начувайтеся! В Московській області також було неспокійно. Мер російської столиці повідомив про вибухи, цитуємо. «Сегодня ночью силами ПВО в городском округе Подольск отражена атака беспилотника, летевшего на Москву. На месте падения обломков, по предварительным данным, разрушений и пострадавших нет». Кінець цитати. Конечно же нет. Завжди у них нічого немає. Камери відеоспостереження зафіксували момент вибуху. Дивимось.
Окрім цього, безпілотники встигли пролетіти через Брянську, Смоленську, Тверську та Новгородську області. Повідомляли і про ракети на Білгородщині. Губернатор Гладков розповів, що за минулу ніч над регіоном збили аж 10 ракет.
По результатам утреннего обстрела страны вооруженных сил Украины, Белгорода и Белгородского района, 10 ракет в нашу сторону летели, все успешно сбиты нашим ПВО. По поводу возможных разрушений информации пока нет.
За даними губернатора, в селі М'ясоїдове частково зруйновано два житлові будинки, пошкоджено лінії електропередачі і газопостачання. Одна мешканка Білгородської області отримала поранення унаслідок атаки. Через часті обстріли Білгород вирішено поділити на сектори для оперативного усунення наслідків. За словами Гладкова, за кожним сектором будуть закріплені будівельні бригади, які займатимуться відновлюваними роботами. Для них також розробили єдиний регламент. Згідно з ним на ліквідацію наслідків обстрілів відводиться 10-12 годин. Нагадаємо, що дітей із міста й області зараз евакуюють і розвозять по дитячим таборам в інших областях. Друзі, ми завжди повідомляли вам про бавовну на Росії і продовжуємо це робити. Не пропускайте, будь ласка, наших випусків, підписуйтесь на Фабрику новин, ставте лайки і залишайте свої коментарі. Дякую і до зустрічі.